Зараз дам одне таке значення, ще одну трактовочку у вашу бібліотеку, яка буде сто відсотків дуже незвична. Ви знаєте, що королева Пентаклів може показувати консервацію. Це можуть бути продукти харчування, а може бути ситуація, яка законсервована, але зберігається у часі. Так, вона має цінність, і так вона колись може вам дуже знадобитися, як і та сама консервація у льоху. Помідорчики, огурчики, капусточка, картопелька – все це може зберігатися. Так і королева Пентаклів на метафізичному рівні можна, може показувати вам якісь речі, які у вас у підсвідомості закарбовані, законсервовані і зафіксовані. І колись це може стати вам в нагоді. Це може бути або досвід, або щось така емоція пережита вами, да, і ви завдяки цьому збагачені якимось досвідом, але на фізичному рівні, у психосоматиці, на рівні фізики, королева Пентаклів може показувати якісь а, пухлини, набряки або новостворення, які треба перевіряти, бо це те, що законсервовано і, можливо, чекає просто свого часу для проявлення. Хронологія а, захворювань, якихось процесів, також все по королеві Пентаклів. Тож пильнуйте, розширюйте свій, своє а, пізнання таро і заглиблюватися у більш тонкі, іноді приховані трактовки. Лана Розстраю така.